Вам подобається? Хлопці, ви ж перші тут, а? А ну дивіться, ось це я знайшла по інтернету. Є там місця чи немає? Панська гуральня. А ну, давайте спробуємо зайти. Може, ми хоч десь сядемо. Пішли. Так, називається Панська гуральня. Сідаємо. Ой, як гарно, як гарно як. Інша справа, да? Сідаємо, знімаємо куртки. Книжку положте. Гляньте, як тут гарно. Жива музика. Нажимаємо кнопочку, ми готові зробити замовлення. Ми вирішили, що це доля нам була. <laughs> Бачите, оптимісти. Що роблять оптимісти? Нас замовляли зараз трошки гаряченького. Посьорбаємо і поїмо. Автентичні цікаві страви взяли. Я вам все покажу, покажу. Який гарний туалет, красивий. Да, доць? Красивий, так дорого багато. Тут дорого багато більше. <laughs> Красиво. Красивий туалет дуже. Там глянь, шторки які. Так, це жіночий. Гляньте. Там деталі. Ой, мені дуже подобається, до речі. Взагалі заклад. Там багато залів. Так все, я пішла. Тріндю, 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 гляньте, двері, які в туалет. Створки. Точно, що пани. Панська гуральня, да, називається? І ми сьогодні пани тут місцеві. О, дерев'яна. Вибачте, що жінка так багато показує, але жінка щось впечатлилась трошки. <laughs> Все, пішли. Тато задоволений. Каже, добре, що сюди саме трапили. Сподобалось. Все.
Відпустка.
Відпустка. Гляньте, яка гарна подача. А ти туалет бачив? Я презріла взагалі. Дуже гарний.
Дякую.
Свиний ошийок без цибулі.
О, дякую.
Бажаю смачного.
Дякую. Мені відразу принесли. Бачите? А тобі пиво.
Одразу.
А тобі нічого. А колу. А, все ж і нормально. О, густенький. Курячий супчик. Чудово. Я думаю, зараз і тобі принесуть, а я безалкогольне взяла.
Клас. Вкусно.
Я хотіла морс журавлиний, але він ягідний, коли всі не хочу, візьму безалкогольне. Гляньте на мою свининку. Я ж знов таки все без цибулі. Тут є класні страви, але вони з цибулею. Банош я хочу, я у чоловіка скуштую без засмажки. Подивіться, ошийок свиний з картоплею. Ціни я вам в телеграмі пропишу і залишу там посиланнячко. Добре? Татові принесли бограч, гляньте.
Шматками м'яса. Ого. Гостренький? Тож тут зараз знов жива музика буде.
М.
Добрий? Добрий?
І щось.
А? Гострий?
М-м.
Смачний?
Мгм.
Я ще сьорбну відсижу жижку хоча б.
М.
Добре, шкода, що все з цибулею, що я не можу, я б їла б таке. Добре, добре, але я з'їм таке. Так, давайте печену картопельку з желатягою. За шийком. Ой, а шияк, до речі, соковитий. Класно. Не знаю, як вам показати, прям соковитий, соковитий. Нам все подобається. Принаймні поки. Угу. І запечений він на вогні. На вогні відкритому, бо димочком прям як шашлик, тільки в пательні з картоплею разом. Це дуже добре. Дуже добре. Чесно, чесно. З часничком картопля.
М.
Угу. І все це під живу музику. Сєшки принесла, вона замовила пироги з вишнею. Це насправді чорні вареники з вишнею. Гляньте, яка краса. Тимур, а ну телефон прибрав. Їж. Ви ж на двох пироги ці брали, ще банош брала. Да. Що скажеш? Добре. Так, Тимурчик, крім супу, взяв урсулець. Що це поясни? Це щось кульки сиру.
Кукурудзяні кульки з сиром чеддер і ще щось там.
Кукурудзяні кульки. А що там на дні? Що це? Овочі, да? Угу.
І м'ясо. Це телятина. М'яка.
Влізло.
Бажаю смачного.
Дякую. Дякую вам, дякую, дякую.
Дякую. Так, що тут у нас? Ох, нічого собі.
Ага, у нас тут ковбаски.
А тут ми всі накинемось, що це розуміє?
Так, тут всі можуть.
Тут сирні кульки, ковбаски.
Угу.
О, два соуси, я якраз соуси люблю. І оці грінки. Це жирно, це смачно.
Жирно, смачно.
Що? А, вон такий з сиром.
Там соус.
Оці. Сєшка видурила кульку одну Тимура. Там ще яловичина тушкована.
Он.
Добре? Смачно? Так, гляньте на цей банош. Величезна порція. Угу. А ми тягаємо татусеві грінки. Татові також банош приніс.
Угу.
Ти ж тільки мій банош їв, да? Ніколи не їв банош? Крім мого.
Ні, тільки твій.
Тільки мій. А ну куштуй правильний тепер. Величезна порція.
Правильно, а у тебе ж неправильний був. Ну.
Ну, простіший. <laughs> З білими грибами, зі шкварками. Був би він нормальок, це найкраща оцінка.
Та ні, у тебе теж нормальок. Це.
<laughs> Добрий?
Ну, якщо добре, добре.
Мені не образило, добрий?
Дякую.